Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Продовжується перший тиждень Великого 40-денного посту. За уставом церкви повна літургія у буденні дні не звершується, а замість неї служаться постові богослужіння. А увечері на Великому повечір'ї буде читатися остання четверта частина Великого покаянного канону святителя Андрія Критського. Тож при можливості відвідайте сьогодні храм.
Сьогодні за богослужінням Свята Православна Церква урочисто вшановує пам'ять преподобного Герасима Йорданського, який жив в середині V століття, а також преподобного Герасима Вологодського, про якого дізнаємося із XII століття. Почитаємо також благовірного князя Василія або ж Василька Ростовського, який відійшов до Господа у 1238 році, і мучеників Павла та Юліанію, що жили у III столітті, а також преподобного Якова Пісника, який жив у VI столітті. Життя преподобного Герасима Йорданського є для нас прикладом твердої віри та надзвичайної любові до ближнього, яка не давала йому спокою, коли страждали навіть тварини. Жив цей подвижник в одному з монастирів, що знаходився за Йорданом. Люблячи тварин, він завжди їх годував і допомагав чим міг. Передання зберегло для нас зворушливу розповідь про один епізод з його життя. Якось ішов Герасим через пустелю та побачив перед собою лева, який страждав від того, що поранив собі лапу. По простоті своїй преподобний забув про страх та з чуйним та милостивим серцем поспішив до звіра на допомогу. Герасим прочистив леву рану, обв'язав полотном та відпустив. Проте лев, немов би знак подяки, вже ніколи не відходив від святого старця. З того часу так і бачили їх завжди поряд – святого Герасима та могутнього лева. Розповідають ченці із монастиря, де жив преподобний Герасим, що за допомогою того лева возили воду і ніколи його не боялися. Ось таку силу має християнська віра та щира любов.
Цього весняного дня свій день ангела зустрічають чоловіки на ім'я Герасим та Данило. Возлюблені, по вченню святого Астерія Амасійського, Великий піст є вчитель поміркованості, матір чесноти, вихователь дітей Божих, спокій душі, опора життя. А через його строгість і важливість вмирають пристрасті, погашаються гнів та лють, охолоджуються і заспокоюються всякі хвилювання, що виникають від того, що багато їмо і мало молимося.